Привіт, друзі! На зв'язку Сільський Газда. І по вашим проханням буду сьогодні робити огляд нашого котла, яким ми сушимо, дров'яного. Зараз постараюся вам зняти детальний огляд його. Поїхали зняти мене огляд нашого котла. Попробуємо. Дивіться, ось так він виглядає візуально. Стінки у нас шамодної цегли мурована. Зверху у нас тут виходить теплообмінники. А тут сама топка, дивіться, у нас топка. А туди вверху, якщо видно, теплообмінники. Їх там, якщо не помиляюся, 5 рядів. Принцип роботи простий. Нагріває вогонь, нагріває в трубах гаряче повітря. І звідси оцей равлик. Ось так він виглядає. Получається, вдуває гаряче повітря сюди. І тут вже воно йде на сушку. Продуває сушку. Тут все, бачите, муровано з кирпича. Тут у нас стоїть мотор 5,5 кВт на цьому равлику. Потрібно, щоб добре продувало воно. Додатково ми його утеплили, бо оскільки в нас тут дуже вітряна місцина і вітер дуже багато забирає тепла, оскільки це все в нас метал. Металеве воно. Утеплили, і результат помітний був зразу. Знизу у нас такі колісники стоять, але вони вже у нас трошки пошарпані, відслужили вже своє, потрібно міняти. А так все решта металічне. Тут у нас регулюється подача повітря, тобто тяга по-народному. І все, ось такий от апарат. Працює він дуже добре, ми ним задоволені. Довжина топки десь 1,60 м, дрова влазять без проблем. Навіть трошки більше. Ну, ми метровками переважно топимо. Горить все. Ось так, це вже він у нас, якщо не помиляюся, четвертий сезон. Ну і бачите його стан самі. Це, друзі, котел у нас працює. Як равлик гудить. Генератор, бо вимкнули світло, і зараз покажу вам, як всередині в топці.
Горить супер. Температуру наганяє швиденько. Це ми зараз сушимо кукурудзу 21-ю вологою. Вже ми зміну, друзі, відпрацювали. Ось такий у нас котел, як ви побачили його в роботі. Надіюсь, комусь це було корисна інформація, хтось може зробить собі такого типу котел, але ефективність в нього дуже хороша. В сутки ми сушимо нашою сушкою приблизно 50 тонн. І нам, якщо не помиляюся, йде десь 3-3,5 куба дров метровок. Це пів машини в сутки. Що ж, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо вже нарешті цю першу тисячу підписників. Всім гарного та вдалого дня. Дякую за увагу.